У центрі Дніпра розташований Дніпровський фаховий коледж будівельно-монтажних технологій та архітектури, який веде підготовку висококваліфікованих і конкурентоспроможних фахівців за освітньо-професійним ступенем фахового молодшого бакалавра. Коледж надає своїм студентам все можливе для повноцінного особистісного розвитку і професійного росту, висококваліфікований викладацький склад, серед яких є кандидати наук та провідні практикуючі спеціалісти. Повністю оновлена матеріально-технічна база, аудиторії оснащені сучасними комп'ютерами, мультимедійними проєкторами, інтерактивними дошками та спеціалізованим обладнанням. Коридори коледжу зручно обладнані лаунж-зонами з вільним доступом до інтернету. За потреби студентам надається сучасний гуртожиток. На першому та другому курсах студенти вивчають предмети загальноосвітнього циклу та отримують свідоцтво державного зразка про повну загальну середню освіту. На сьогоднішній день підготовка у коледжі ведеться за чотирма спеціальностями та п'ятьма освітніми програмами. Коледж єдиний в області здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за освітніми програмами архітектурне проєктування та внутрішній інтер'єр та монтаж і обслуговування внутрішніх санітарно-технічних систем і вентиляції. На спеціальності підприємництво та торгівля студенти вивчають комерційну діяльність, економіку та ціноутворення, бухгалтерський облік, маркетинг та менеджмент, логістику, комунікаційну діяльність та інші дисципліни. Після закінчення коледжу ви зможете працювати в сферах підприємництва, маркетингу, товарознавства, менеджменту, нерухомості, логістики, торгівельної, бухгалтерської, фінансової та рекламної діяльності. Далі розглянемо освітню програму «Будівництво та експлуатація будівель і споруд». Студенти вивчають комп'ютерне проєктування, інженерну геодезію, будівельні матеріали, технологію та організацію будівельного виробництва, технологію ремонтно-будівельних робіт, підприємницьку, управлінську діяльність та інше. Фахівці призначені для роботи на посадах проєктувальник будівельних споруд, спеціаліст на ринку нерухомості, менеджер в галузі будівельних матеріалів. Третя освітня програма, яку ми розглянемо, це монтаж і обслуговування внутрішніх санітарно-технічних систем і вентиляцій. Студенти вивчають газопостачання, опалення та вентиляцію, водопостачання, водовідведення, котельні установки і теплові мережі, графічні програми для проєктування інженерних систем. Фахівці призначені для роботи на посадах старший майстер, виконавець робіт, майстер або начальник ділянки, технік виробничого чи проєктно-конструкторського підрозділів виробничого об'єднання, теплотехніки. На спеціальності архітектура та містобудування студенти вивчають креслення та архітектурну графіку, архітектурне проєктування, планування та благоустрій населених місць, кольороведення, дизайн інтер'єру та реклами, комп'ютерне моделювання та інше. Після закінчення коледжу ви зможете працювати дизайнером інтер'єрів та ландшафту, техніком-архітектором або помічником архітектора.
Також можемо запропонувати вам таку освітню програму, як монтаж і обслуговування холодильно-компресорних машин та установок. Студенти вивчають термодинаміку, гідравліку, холодильну технологію, холодильно-компресорні машини та установки, кондиціонування, електроніку, робототехніку та інші. Фахівці призначені для роботи на посадах мехатронік, механік з компресорного цеху, механік льодозаводу, технік-механік з монтажу та обслуговування систем кондиціонування та вентиляції. Досить багато уваги приділяється фізичному розвитку студентів. В коледжі працюють безкоштовні спортивні секції з волейболу, футболу, баскетболу і легкої атлетики. Збірні команди коледжу щорічно стають призерами у міських, обласних та всеукраїнських спортивних змаганнях. Наші студенти в рамках обміну досвідом відвідують заклади освіти Польщі, Словакії, Австрії та Німеччини. Випускники мають можливість продовжити навчання в закладах вищої освіти за скороченим терміном навчання. Коледж – це велика і дружна сім'я, більше тисячі талановитих студентів з усіх куточків України, понад сто викладачів і тисячі знаменитих випускників, які займають високі посади і відповідальні пости. Викладачі та співробітники зроблять все, щоб період навчання запам'ятався вам не тільки складнощами, пов'язаними з оволодінням професії, а й залишив у пам'яті яскраві враження про студентські роки як кращий період в житті. Більш детальну інформацію можна подивитися на сайті в описанні до відео.